Про це не будемо.
Студенти зазвичай там після першого, другого курсу у них настає така криза віри.
Страшенно бунтувала проти цього, що нас заставляють читати Біблію. У нас була така ідея, щоб створити розмовляючий одяг. Це був класний старт. Дуже багато думок класних, які нам дали на лекціях. Вони зі мною досі. Реально, я вірю в те, що Бог мене привів в ТХІ.
Скажи, будь ласка, кому б ти радила стати студентом? В тебе зберігається класне відношення до різних конфесій.
Жалкувала про ТХІ тільки коли навчалася. Ну, тобто, якби от я не була в церкві з самого початку, то, скоріше за все, ми там познайомилися з ним на репцентрі <laughs> разом.
Студенти, слухайте!
Але...
Друзі, привіт! Ми розпочинаємо з вами таку класну серію розмов з нашими випускниками. Ми запрошуємо вас приєднатися. Обов'язково, якщо ви вже дивитесь це відео, ставте лайк, коментуйте, зберігайте, підписуйтесь, нічого такого не забувайте, бо для нас це дуже важливо і це допомагає просувати наш канал і наш контент. Що ж, ми розпочнемо з нашої дуже класної випускниці. Її звати Алла. Хочемо з тобою познайомитися.
Привіт!
Я точно знаю, що ти випускниця, що ти закінчила ТХІ. Розкажи трошки про себе і про свій шлях з ТХІ.
Я Алла. Я вступила одразу після школи, вивчилась на бакалавр християнської освіти. Це було дуже давно. Ну, ми про це не будемо.
В якому році це було? <laughs> Добре, добре.
<laughs> Ні-ні-ні, та я ж. Я вступила, здається, в 2003-му, а закінчила в 2007-му.
В 2003 працювала.
Да, це дуже давно було. Чому саме ТХІ? Це дуже цікава історія, тому що реально я вірю в те, що Бог мене привів в ТХІ. От він для мене обрав саме цей навчальний заклад. Коли я закінчила школу, мені неправильно написали по батькові в атестаті, його послали перероблювати, а мені дали там, типу, справку, що мені перероблять атестат.
Угу. Угу.
Я з цією справкою поїхала вступати, мене ніде не взяли, звісно ж, тому що це справка, це не документ.
Угу.
Мене там до екзаменів не допустили. Ну, я вже так, знаєте, вже думала, що я пропускаю рік. А в мене дідусь, він віруючий. Ну, я була в церкві, я виросла, я вже тоді була хрещена.
Угу. А скільки тобі було років?
Мені було 17 років. Мій дідусь, він був адміністратором церкви, йому приходили всі там запрошення з інститутів, і йому прийшло запрошення з Київського християнського інституту, університету, чи я вже не пам'ятаю, як він називався.
Угу. Угу. <laughs>
І я, звісно ж, хотіла там вчитися, і все, я вже милила лижі, да, в Київ.
Столиця. <laughs>
І один раз я пішла на молодіжку, у нас була якийсь виїзд, і мені три людини з різних місць, вони кажуть, а зачем тобі їхати в Київ, якщо, ну, типу, Херсон, це ж ближче. І у нас тоді з нашої церкви дівчинка вчилася в ТХІ. Я дуже розстроїлася, якщо чесно. Ну, я знала, що це Бог мене туди кличе. Ну, три різних людини, вони там не зговарювалися.
Угу.
Це просто вони так мені сказали.
Угу.
Я така, ну, Бог, я знаю, що це ти. Вот. І так ми поїхали в ТХІ.
Класно. Скільки у вас людей було в групі?
Нас на першому курсі було біля 20 людей.
А християнська освіта – це означало, що ти після того, як випустишся, то ти будеш викладати в недільній школі, так?
Ну, в недільній школі, да, в школі проводити християнську етику. Я зараз відповідаю за недільну школу на другому потоці в церкві Речорч. От, також веду недільну школу у діток старших. Як мені допомогло ТХІ? Ну, я служу там, де на кого я і вчилася, я викладаю в недільній школі. Я впливаю на дітей. Навчання дуже допомогло, воно дало мені розуміння, як правильно викладати, як комунікувати з дітьми, возрастна психологія, методики навчання. Ну і в цілому, я думаю, що ТХІ дав мені дуже класну основу, що з дітьми треба не просто їх вчити, а що треба впливати і бути для них другом, будувати відносини. Ну, точно так же, як з нами, наші викладачі в ТХІ будували відносини. Вони старалися впливати, вони вкладали себе в нас, то точно так же і навчали нас робити зі своїми учнями. І тому зараз я вкладаю в своїх учнів.
Алла, розкажи, от ти поступила, ти там навчалася, ти закінчила Таврійський християнський інститут, і як взагалі це навчання повпливало на твоє життя? От як ти зараз вже з перспективи, років, які пройшли, да, ця освіта, ти вже можеш бачити якісь плоди.
Угу.
І для нас це дуже цікаво, тому що наше покоління, яке тільки от, ми тільки-тільки закінчили. Там Катя, яка стає за кадром, вона ще навіть не закінчила.
Угу.
От як ти зараз бачиш плоди цього навчання?
О, ТХІ дуже сильно вплинув на мене. Я дуже вдячна і викладачам нашим, тому що я поступила в ТХІ, мені було там 17-18 років. Я не знала, куди йти навчатися. Насправді, батьки для мене вибрали спеціальність бухгалтер, але це абсолютно не моя спеціальність. І я дуже вдячна Богу, що в мене, ну, що так все склалося, що я попала в ТХІ. І в ТХІ саме я Ну, опять же, найперше, що дало мені ТХІ, це духовне зростання, моє ствердження в Бозі, ну, духовна освіта. Просто я навчилася бачити Бога, я навчилася шукати Його. У нас, я не знаю, як зараз, але тоді, коли я навчалася, в нас була тиха година, і просто я страшенно бунтувала проти цього, що нас заставляють читати Біблію. Але одразу після закінчення ТХІ, коли я поступила в інший вуз, ну, в звичайний вуз, я думаю, боже, як було класно в ТХІ, у мене була година, коли мені просто нічого не треба було робити, а просто спілкуватися з тобою.
Вау.
А зараз, як я хочу цього часу, ну, мені важче викроїти на нього час.
Угу.
Вот.
Цікаво, що ця тенденція, вона, мабуть, трошки зберігається. В нас немає зараз тихої години, але у нас є день, присвячений для служіння.
Ага. Ага.
І, ну, студенти збираються з викладачами, там, вони мають, така ідея, що студенти і викладачі мають збиратися, поклонятися і хвалити Бога разом. І я думаю, що є студенти, у яких таке саме, як в тебе, відношення до цього. <laughs> Студенти, слухайте!
<laughs> Але реально, це просто я от всі роки після ТХІ я згадую це, і я дуже вдячна Богу за те, що це був класний старт. Дуже багато думок класних, які нам дали на лекціях, вони зі мною досі. І от буквально в четвер у нас була група, ми розбирали Якова, і там ми говорили про те, як бачити Бога кожен день. І я згадала, що у нас був предмет духовне формування, і ми там вчили біблійні вірші, Божі атрибути, і реально це...
У нас теж таке.
Я от серйозно, пройшло вже 20 років, але я досі пам'ятаю ці лекції, і вони мене надихають досі.
Вау.
Ну, це перше. Друге, що чим мені ТХІ допоміг, у мене був час 4 роки, коли я змогла визначитися з професією, ну, з ким я хочу бути.
Угу.
Саме в ТХІ я почала грати на музичних інструментах. Тобто на гітарі, на піаніно я навчилась грати і почала малювати. Опять же, так як я дитячий служитель, у нас був такий легкий курс малювання, і я просто закохалася в малювання, мені це так сподобалось, ну, що я після цього пішла вчитися на художника.
Та-та-та.
Після ТХІ, як я вже казала, що я визначилась з професією, я стала графічним і веб-дизайнером.
Після декрету ми з чоловіком вирішили відкрити своє виробництво християнського одягу, тому що ми віримо в те, що Боже Слово, воно має поширюватись. У нас була така ідея, щоб створити розмовляючий одяг, який буде говорити навколишнім людям про Бога. І тому вирішили відкрити. І хочемо, щоб його ім'я поширювалось. І, до речі, це працює. І в нас був один кейс, що мій чоловік був в нашій футболці з Христом, і до нього підійшов один чоловік, і мій чоловік йому засвідчив, запросив в церкву. Ще у мене була можливість, я долучилася до обласного комітету дитячих служителів. Ми проводимо конференції, проводимо всілякі навчання для церков нашої області Київської. Вот, і хочемо, щоб дитяче служіння в нашій області воно розвивалося, воно було актуальним, щоб вчителі навчалися і впливали на своїх учнів також.
Ти що, клас. Це дуже сильно. А скажи, будь ласка, у тебе була якась криза під час навчання? Чи ти відчувала кризу віри? От я просто чула таку думку, наш викладач якось в подкастах говорив про те, що студенти зазвичай там після першого, другого курсу у них настає така криза віри, і вони зустрічаються з цим викликом, що вони розуміють, ага, ну типа, а чому я вірю взагалі?
Угу.
Ну, в тебе було таке?
Ну, в мене були інші кризи, мабуть. От саме, щоб там зневіритись, мабуть, це було після ТХІ.
Угу.
Я думаю, коли я приїхала в Київ, і коли я тут уже була предоставлена сама собі, коли в мене вже не було там викладачів, хто зі мною там наглядає, і поки я шукала церкву, ну, отут була криза.
Угу.
А от саме в ТХІ, ну, я поступила в 17 років, і в мене було багато таких... Мій підлітковий період, він продовжився, там я трішки, ну не трішки, я дуже багато бунтувала.
Угу.
Вот, у мене більш такі були кризи.
Угу.
А саме в духовному плані, ну ні, в мене не було криз. І насправді, ще повертаючись до того, що мені дала ТХІ, це дуже круте ком'юніті, тому що ми всі там молоді. Я там навчилася от саме поклонятися Богу, не просто співати пісні, а от бачити Бога в цих піснях, прославляти Бога в цих піснях. І на третьому, здається, <clears throat> курсі, коли ми переїхали вже в Антоновку, ми після тихої години брали гітару, виходили, поклонялися Богу.
Угу.
Це було просто реально дуже крутий час.
Назви трьох викладачів, які залишили такий наймасштабніший вплив на тебе і твоє формування.
Трьох викладачів, а вони образяться.
<laughs> Ми можемо вирішити це питання, ти просто <laughs> можеш сказати. А отакі викладачі. Ну, добре, просто...
Ні, я можу сказати, насправді є такі викладачі. Юра Марк, він дуже сильно вплинув на моє життя. І ми якось з ним зустрічалися вже після ТХІ, вже через багато років. І реально, ну, мабуть, мені подобається його і стиль викладання, тобто він такі роздуми, я дуже це люблю. От Юра Марк в духовному плані. З моєї спеціальності це Тетяна Рязанцева, вона дуже вплинула класно на моє життя.
Угу.
Ну, розкажу історію коротко.
Давай.
Навчилася грати на інструментах і не хотіла вже вести недільну школу, понятно, що ж.
Угу. Ну, конечно.
Музичне служіння, прославлення, це все було вже моє.
<laughs>
Мені треба було вибрати тему для диплому, і вона дуже круто повпливала на мене. Каже, слухай, ну якщо ти там любиш музику, давай якусь тему, об'єднаємо музику і дитяче служіння. І я підписала диплом про поклоніння в недільній школі. Ну, тобто, дуже класно вона зуміла інтегрувати музику в моє служіння дитяче.
Клас.
Дуже крутий, ну, опять же, от це дуже важко щось виділити, тому що я пам'ятаю курси, які дуже класно на мене повпливали. Один курс, це він був на першому курсі, його проводила нам Єлена Олеговна, методика учебної діяльності.
Угу.
Я не розуміла, чесне слово, поки я вчилася в ТХІ, я не розуміла, про що цей курс насправді, тому що, ну, методика учиться, учиться, ну це як-то так.
Угу.
Але насправді завдяки цьому курсу я навчилася систематизувати інформацію, і коли я вже після цього навчалася в КПІ, я зрозуміла, як мені легко писати роботи, читати книги, ну там робити всякі вижимки, аналізувати інформацію, тому що мене навчили цьому.
Вау.
От реально це такий класний курс.
Ти говориш, в мене прям мурашки по шкірі, тому що ці всі люди, вони теж якимось чином на мене впливали, хоча Юра Марк ніколи не був моїм викладачем, я вже навчалася, коли він не викладав, але він теж дуже суттєво повпливав на моє життя.
Скажи. Скажи.
Таке питання, от зараз мої сподівання, що нас дивляться наші майбутні студенти, або їх батьки, або вже теперішні студенти, не знаю. Скажи, будь ласка, кому б ти радила стати студентом? От, ну, в тебе є в голові якийсь портрет людини, яка має, ну, стати студентом ТХІ?
Як я собі це бачу, насправді я раджу йти вчитися в ТХІ тим, хто там тільки закінчує школу, хто молодий, у кого там є час.
Угу.
Чому? Тому що, ну, знову ж, це мій досвід, да.
Твій досвід, да?
Я розумію, що ТХІ мені дуже багато дав. І це, по-перше, дуже класно духовно. Я формувалася в ТХІ. У мене був час, щоб визначитись з професією. Тобто, якщо ви не знаєте, там, куди вам йти навчатись, то я думаю, що варто вступати в ТХІ і отримати оцю базову християнську освіту для того, щоб, ну, вона залишиться з вами назавжди, і це повпливає на все життя.
Угу.
Ну, насправді, на все життя.
Угу.
От уже пройшло 20 років, і реально я бачу плоди мого навчання.
Угу.
Хоча, опять же, на третьому, четвертому курсі в мене навіть були думки кинути, тому що, ну, ТХІ він тоді не давав ліцензійної освіти, ніякої професії.
Угу.
Це класно, але це класний фундамент для всього життя.
Угу.
Вот. І, ну, я б радила б молодим людям, от, які там визначаються, які тільки закінчують школу, які, ну, шукають себе, то йти навчатися. Це не втрачений час. Це реально дуже класна база, і ви ну, навчитеся, там, познайомитеся з новими людьми.
Угу.
Я не знаю, як зараз. Тоді в нас була деномінаційних студентів.
Деномінаціонна.
Це дуже теж повпливало на моє життя, тому що я досі зараз люблю всіх, я приймаю всіх, я можу бути в будь-якій церкві.
Клас, це дуже потужна ідея.
Да, це класно.
Угу. До речі, це класно, що ти сказала, що така особливість, да, нашої семінарії, що після навчання, ну, в тебе зберігається класне відношення до різних конфесій.
Да.
В мене теж така штука є, тому що завдяки тому, що наші викладачі, там, особливо там, систематичного богослов'я, нам завжди казали, що, ну, ви не розумієте зараз, ви зрозумієте потім деякі речі, але, ну, ви будете просто доповнити один одного.
Да. Да, це правда.
Ви не маєте конкурувати або щось таке. Це дуже класно, це потужна ідея, дякую, що ти про це нагадала.
Да. Да.
Дивись, я зараз задам тобі таке питання, ти знаєш, я тобі не говорила, що буду задавати його, але воно є.
Та-да-дам. <laughs>
Скажи, будь ласка, уяви себе, Аллу, яка не навчалася тут, яка, ну, не була студентом ТХІ. Ось, ну, ти можеш уявити себе не студенткою? Яке б твоє життя було зараз? Я розумію, що, знаєш, да, я розумію, що, можливо, ТХІ не доторкнулася до кожної зі сфер твого життя, тому що 20 років – це великий проміжок.
Ну, це теоретично, да. Угу. Угу.
Але ти класно підмітила, що, ну, це був твій фундамент, і от, ну, ким би була Алла зараз, якщо б вона не стала студентом?
О, я можу дуже легко це уявити, насправді. Якби я не навчалася в ТХІ, я б вступила в якийсь звичайний вуз. В мене, ну, з моєї молодіжки, коли я вступала в ТХІ, дівчата пішли вчитися в звичайні вузи. Ну, і Більш, ладно, не більше, десь 50% моїх подружок, вони охололи. Вони там говорять, що люблять Бога зараз, але вони не посвячені, вони в церкву ходять набагато рідше, ніж не ходять. Я думаю, що в мене було б таке життя. І я думаю, що я творча людина. І взагалі я моєму чоловіку кажу, що якби Бог мене не повів оцим шляхом християнської освіти, потім я була в церкві дуже активна. Ну, тобто, якби от я не була в церкві з самого початку, то, скоріше за все, ми там познайомилися з ним на ребцентрі <laughs> разом. Вот, тому що, я творча людина, і я, коротше, із крайності в крайності.
Це фраза для прев'ю. Це фраза для прев'ю.
Жалкувала про ТХІ тільки коли навчалася. Але от з самого випуску і до зараз я не жалкую, що я вступила, тому що це був класний старт мого життя. Це була класна моя соціалізація, що я з церкви консервативної. Це був класний старт мого життя. Це була моя соціалізація. Я з консервативної маленької церкви не одразу пішла навчатися в світ, в якісь нехристиянські заклади, а що в мене був час для того, щоб, по-перше, визначитись з професією, по-друге, духовно укріпитися, пізнати Бога глибше, пізнати про Бога глибше, навчитися вчитися. І це дуже круто вплинуло на моє життя. І зараз впливає. Тому я дуже всім раджу, особливо молодим людям, які зараз ще не знають, що вони хочуть від життя. Дайте собі оці пару років, ви точно не будете жалкувати, тому що це буде класна можливість пізнати Бога, пізнати себе і куди Бог вас веде.
Прикольно, Алла, дякуємо тобі велике, тому що для нас, для тих людей, які там за кадром зараз сидять, для тих, хто буде дивитися, я впевнена, що для тих викладачів, які будуть просто чути тебе, бачити тебе, плід свого служіння, для нас це велике підбадьорення.
Да.
Ну, для мене особисто, як для людини, яка тут працює, і, ну, яка реально щиро вірить в цю, ну, в ТХІ, в цю справу, яку ми робимо.
Да.
Для нас велике свідоцтво бачити тебе, бачити твою сім'ю, твоїх дітей, всі в церкві, всі бігають там, діти бігають в церкві на перервах, ти з чоловіком, ну, ви присвячені в служінні.
Дякую. Угу.
Це Це велике свідоцтво. От нехай через 20 років, коли будемо святкувати якийсь ще великий ювілей, ну, твоє слово і твоє свідчення віри, воно просто тільки закріпиться. Ми тобі дуже дякуємо, Алла.
Да, дякую.
Дякуємо вам, друзі, що ви додивилися до цього місця. Якщо ви додивилися, напишіть обов'язково якийсь коментар. Можливо, вам є що розказати. Можливо, ви, як Алла, хотіли колись кинути християнську освіту і таки кинули. Можливо, ну, просто якісь ваші думки, нам дуже цікаво. Можливо, будемо рефлексувати на них в наступних випусках. Дякую, що додивилися. Обов'язково переходьте за посиланнями, які знаходяться в описі до цього відео, і залишайтесь з нами.